А ви знаєте, як підготувати заморожені креветки до приготування, щоб вони були максимально смачними? Заливаємо холодною водою і додаємо сіль. Наші креветки максимально швидко розморозяться та пропитаються сольоною водою, що дасть змогу вгадати ідеальний просолений смак креветки. Далі варто очистити креветку від кишки. Я беру зубну паличку, протикаю ось тут, ось так, і підіймаю. Кишечка виходить назовні, і тоді просто витягуємо все. Ми будемо готувати страву з очищених креветок, тому обираємо наш панцир. І залишаємо лише нижній хвостик. Ось так креветка готова до приготування.